Євангелія на щодень, четверте січня, Марка вісім, тридцять, тридцять чотири. Але наказав їм гостро, щоб нікому не говорили про нього, і він узяв навчати їх, що синові чоловічому багато треба вистраждати, а й відцураються його старші первосвященники та книжники, буде він убитий, по трьох же днях воскресне. А говорив це відкрито. Тоді Петро, взявши його на бік, заходився йому докоряти. Він же, обернувшись, глянувши на своїх учнів, скартав Петра і сказав: «Геть від мене, сатано, бо гадаєш ти не про те, що Боже, лише про те, що людське». І, прикликавши народ разом із своїми учнями, сказав їм: «Коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною». І він узяв навчати їх, що синові чоловічому багато треба вистраждати. Ісус особисто засвідчує, що Він Бог, є реальною людиною, а не якоюсь голограмою. Люди відкидають сповіщення про страждання. Петро, взявши його на бік, заходився йому докоряти. Для них це немислимо. Чому? Тому що вони не хочуть страждань, не хочуть, бо не вірять у Воскресіння. Страждання можна нести лише тоді, коли людина, яка страждає, зосереджується не на злі, тягареві і несправедливості страждання, а на славі, радості та смаку щастя присутніх у Воскресіння. Ісус радить нам дивитися на все, що з нами відбувається, через Його Воскресіння. Лише тоді зможемо зрозуміти сенс подій, пройти переможно через найтрагічніші з них, послідовно прямуючи до мети, поставленої Богом, і обирати справжні цінності, не втрачаючи ні на мить внутрішнього спокою, смаку і радості життя, а головне, дивлячись із перспективи Воскресіння, тобто вічності, можемо пізнати себе та інших людей і з такої перспективи добре розгледимо, хто є ким. Навчи мене, Господи, дивитися на все з перспективи вічності.